Мудрість не вимірюється кількістю прочитаних книг чи отриманих дипломів. Вона полягає в здатності застосовувати знання у повсякденному житті та розумінні глибоких істин. Іноді наймудрішим рішенням є здатність відпустити те, що не можна змінити, і зосередитися на тому, що дійсно має значення. Життя – це мозаїка з безлічі моментів. Кожен момент, навіть найменший, має свою цінність і вагомість у загальній картині нашого існування. Справжня зрілість приходить тоді, коли людина вчиться розуміти і приймати свої слабкості, не намагаючись приховувати їх за маскою досконалості. Тільки той, хто здатний бути вдячним за те, що має, зможе знайти справжнє щастя. Життя – це не тільки про те, що ми отримуємо, але й про те, як ми ставимося до того, що маємо. Справжня сила полягає не в здатності перемагати інших, а в здатності перемагати свої страхи і сумніви. Кожен крок вперед – це перемога над самим собою. Всі великі досягнення починаються з маленької мрії. Але тільки той, хто має сміливість іти за своєю мрією, може зробити її реальністю. Іноді ми настільки зосереджені на майбутньому, що забуваємо насолоджуватися теперішнім. Життя проходить тут і зараз, і важливо вміти бачити красу в простих речах. Справжня краса людини полягає в її здатності бути добрим, навіть у важкі моменти. Доброта – це мова, яку розуміє кожен, незалежно від культури чи національності.